У реаліях сьогодення горить і пече серце кожного українця. І саме тому ми тут. Саме для цього ми маємо впоратися з цим. До вашої уваги вірш «Полум'я війни». У двадцять першому столітті палає полум'я війни, і гинуть навіть малі діти, без їх причини, без вини. Прийшли людей усіх вбивати, і спостерігає за цим світ. Цікаво світу споглядати, як людожерства сказ розквіт. Скажено та осатаніло вбивають московити всіх. Для них це звичним стало діло, найліпша з-поміж інших втіх. Європа кілька слів сказала, Америка щось мовила також, та людяність в серцях їх спала, і милосердя спало тож. Справжніх людей серця кричали, хотіли жах цей припинити, а можновладці продовжали людські життя в війні палити. Найбільше за усе вражало, як сказом люті всіх війна панічно й підло заражала, мутнів їх розум без вина. І прагнули вже всіх спалити у тому полум'ї війни. Почали одне одного ловити, бо сказом вражені вони. Той сказ війни страшна зараза, мов лісова страшна пожежа. Немає спину тому сказу, це пандемія страх безмежна. Від люті кров залила очі, і всіх в те полум'я війни скажено кинути вже хочуть, щоб згинули вже всі сини. Щоб як загинув хтось у них, то має згинути вже кожен, бо сказ війни їх б'є під дих і зупинитися не може. А можновладці на те все спокійно й ласо поглядають, прибутки їм війна несе, і втім також межі не знають. Хто ж зупинить цю лавину, що котиться по Україні? Хто сказ нелюдський цей зупинить, згадає, що то є людина? Прокиньмося вже, годі, люди, людьми безглуздо воювати, облиште злобу сіять всюди, пора серця вже відкривати. Ми переможем вже тоді, коли не кількість нас, а якість. Покладе край війни ході, і скінчиться антилюдська напасть.
Cywilizowany świecie, błagam cię, skończ w końcu tę wojnę. Ty masz do tego wszystkie możliwości. Bo jeżeli nie zrobisz tego dzisiaj w Ukrainie, wtedy dopiero się dowiesz, co to są koszta wojny. Wtedy dopiero się dowiesz, ile wojna naprawdę kosztuje. Wtedy dopiero przestaniesz, kurwa, liczyć kasę, ale już będzie za późno. O